По-моєму, коротше кажучи, це одне з найкращих тренувань на перекладині та брусах для того, щоб підкачати м'язи верху тіла. Все, що вище пояса, прокачується в цьому тренуванні, воно класичне, одразу прокачує груди, руки, спину, дельти, біцепси, тріцепси, все, що якраз є в основі м'язів рук та різні частини поверхностей грудей і внутрішню, і зовнішню, верхню, нижню частину грудних м'язів. Також, звичайно, спина розкачується як і в глибину, так і в ширину, додається об'єм, сухість, рельєф. Коротше, для вас всіх просто буде це ідеальним тренуванням, конкретно це тренування. І зараз той памп, який бачите на екрані, це взагалі навіть не одна четверта тренування, це, в принципі, десь стільки, тобто відсотків двадцять п'ять, але маю на увазі, що тренування навіть не особливо сильно почалось, тобто це тільки один підхід з чотирьох, який потрібно зробити, одна четверта, в принципі, якщо точно, просто так неможливо сказати, тому що підходи різні по часу і по всьому іншому, але це маленька частина тренування, і навіть після таких декількох хвилин тренування вже є прогрес і надутість м'язів. Тому давайте почнемо робити вправи, покажу вам, що куди і до чого, і в кінці покажу памп після всіх чотирьох підходів. Те, що чекає вас після прокачки сьогоднішнього тренування м'язів. Підтягування потрібно робити чотири підходи по дванадцять разів в кожному підході. Одне підтягування робиться по п'ятнадцять секунд негативного опускання вниз тіла. При цьому, звичайно, якщо можете робити два підтягування, то пробуйте два, три і більше, але мінімум, само собою, потрібно зробити одне підтягування. Тобто, якщо у вас вистачає сили для одного підтягування п'ятнадцятисекундного, то можете спробувати виконати це тренування. Таке ж тренування можна робити і по дві секунди, починаючи з мінімальної кількості секунд і закінчуючи до максимальної кількості секунд, і в кожного це буде своя кількість цих секунд. Віддихати потрібно між кожним таким підтягуванням від десяти секунд до трьох хвилин максимум. Кажу десять секунд тільки тому, що якщо у когось буде бажання після одного, двох, трьох і більше підтягувань, коли вже тіло і м'язи рук, спини не зможуть тягнути себе вверх, спробувати ще раз, можете через десять секунд пробувати. Але Діапазон такий мінімально, максимально великий, тому що якраз потрібно віддихати інтуїтивно стільки секунд, скільки відчуваєте. Для прикладу, у мене це було десь всередині однієї хвилини. Не більше, не менше, десь так. І інколи, звичайно, більше секунд потрібно було для того, щоб віддихнути, інколи чуть-чуть менше, але через те, що конкретно у мене це тренування і стиль такого тренування вже робиться на протязі багатьох тижнів, то впевнено після двадцяти п'яти секунд підтягування вверх і вниз позитивної і негативної фази, це тільки п'ятнадцять секунд негативної фази, а загалом робив підтягування недавно, буквально декілька тренувань тому назад, п'ятдесятисекундне получається, і зробив ціле таке тренування, яке робилось більше чотирьох годин. Тому для мене оце конкретне тренування, яке десь получилось зробити за годину-дві, набагато простіше, легше і якісніше, тому що вже виконував такі варіанти тренувань. Звичайно, що якщо у вас рівень ще не дозволяє вам робити по п'ятнадцять секунд підтягування, то робіть точно таке ж саме тренування з меншою кількістю секунд. Але замітьте, якщо ви дивитесь вже давно мої відео і тренування, і серіал, проект «Як накачатись в домашніх умовах на перекладині та брусах своєю вагою тіла», то ви прекрасно знаєте і розумієте, що навіть помінявши перекладину, вже зовсім по-іншому буде відчувати себе тіло. І тут хват не зворотній, не нижній, а звичайний, широкий навіть трішечки. І на таких спортивних площадках тренажерних, якраз біля міні-полей футбольних, дуже часто одинакові площадки будують. І якраз на цій площадці перекладена така не залізна тут основа для рук і хвату, а трішки така резинова чи щось типу того. Тому, в принципі, такий варіант навіть підтягування вже повністю відрізняється від того, як можна робити точно таке ж саме тренування, але на звичайній перекладині. Тому майте на увазі, що це тренування, воно буде відрізнятись і, можливо, в когось вистачить сил зробити довше підтягування і взагалі швидше, взагалі саме тренування, якщо б робили на звичайному такому залізячному турнічку. Тому це майте на увазі по-любому. А також те, що якщо не виходить зробити, як в моєму випадку, два підтягування в підході, то то, яке не вийшло на п'ятій секунді, дванадцятій, ще якісь, не тяне тіло вже, то це означає, що це підтягування не зараховується. Зараховуються тільки чисті конкретні підтягування чіткі, які стало сили і змоги зробити повністю до кінця, опустивши своє тіло. І, звичайно, якщо ви рахуєте в голові, а скоріше всього це тренування якраз робиться таким чином, особливо якщо самі будете робити без нікого, ніхто збоку не буде вам підказувати, скільки секунд ви підтягуєтесь, чи ставити таймер, чи ще якимось чином допомагати вам робити підтягування і це тренування, то вам прийдеться робити таймінг у своїй голові, тобто рахувати до п'ятнадцяти своїм темпом, і це інколи буде получатись дванадцять секунд, можливо, в когось навіть десять секунд, а в когось цілих двадцять, якщо хтось повільно рахує. Тому не звертайте особливо великої уваги на це, це не змагання, це звичайне тренування для того, щоб накачати м'язи. І само собою, роблячи такі підтягування різні по часу, тому що нереально, скоріше всього, зробити два одинакових підтягування, прям ідеально по техніці, часу і всьому іншому. І саме через це робіть, старайтесь по п'ятнадцять секунд кожне підтягування, і яке не будете тягнути, не зараховуйте, віддихайте до трьох хвилин, робіть наступне підтягування. Якщо вистачає сил зробити одне мінімальне підтягування, значить все нормально і вам це тренування підходить. Якщо один підхід дванадцять разів зможете зробити. Якщо на шостому, сьомому чи третьому підтягуванні у вас вже буде ступор, ви не зможете наступне зробити, значить вам забагато цих секунд і ви не можете ще виконати це тренування. Пробуйте робити з меншою кількістю секунд і продовжувати виконувати підтягування і підходи. Так само стосовно віджимань на брусах, якщо у вас не буде вистачати сили чи бази для того, щоб робити ці вправи, то вам необхідно просто більше віддихати чи зменшувати кількість секунд в підходах. Це означає, що, наприклад, якщо ви зробили підтягування перше і друге у вас не вийшло, як у мене якраз, і почекали ви до трьох хвилин, аж цілих, можливо, навіть три хвилини, і спробували наступне підтягування, у вас друге не вийшло зробити. Віддихайте ще раз до п'яти хвилин, не більше має бути віддих. І йдіть, пробуйте робити наступне підтягування. Якщо у вас знову не вистачає сили зробити підтягування, ви десь зупиняєтесь, спригуєте, коротше кажучи, просто нема хватки, сили, витривалості чи чогось іншого, то пробуйте продовжувати тренування, віднявши декілька секунд і рахуючи в голові вже не п'ятнадцять, а для прикладу десять секунд. І якщо у вас вийде зробити друге, а потім після віддиху трьоххвилинного третє вже, і так всі дванадцять, значить це ваша кількість секунд, яку вам потрібно робити. Є відео конкретно в минулих відео з початку цього проекту серіалу «Як накачатись». Уже більше місяця робиться цей проект і ці відео, тренування. Тому подивіться, яким чином потрібно вибирати свою кількість секунд для такого стилю тренування, і тоді ви зможете сто відсотків вибрати ідеальну для себе основу і робити таке тренування. А якщо вдруг чогось не вийде, то вже розповім вам, яким лайфхаком потрібно користуватись для того, щоб виконати до кінця це тренування. Тому що у когось може получитись не зробити підтягування чи віджимання десь на середині тренування, чи майже в кінці, а захочеться вам до кінця робити все-таки всі вправи. Тому майте собі на увазі цей лайфхак і користуйтесь ним, тому що це мій досвід і справді воно допомагає. Так як на третьому, четвертому підході інколи не виходить дотягнути до кінця всі вправи, дожати їх, і тому приходиться віддихати більше і робити швидші підтягування та віджимання, але також вони є повільними, і це якраз є круто знати ці хитрощі. Віджимання на брусах потрібно робити, якщо будете точно так само повторювати це тренування на такому тренажерному варіанті перекладини та брусів, тому що це не зовсім бруси, це як тренажер для спини чи поясниці, але через те, що тут широка постанова рук, то так дуже добре прокачуються грудні м'язи в ширину, в об'ємі, зовнішня частина грудей, і руки по-іншому качаються. Коротше кажучи, все абсолютно тіло прокачується трішки іншим способом, ніж це було б на звичайних брусах, які якраз позаду мене в цьому відео і конкретно в цьому тренуванні зараз. Тому майте собі на увазі, що потрібно знайти широкі бруси і таку перекладину чуть-чуть поширшу, ніж зазвичай, якщо будете десь в іншому місці робити таке тренування. А якщо будете конкретно на такій ж площадці робити тренажерні, як ця, а вони, до речі, майже всі одинакові, то по-любому ширина перекладини та брусів буде така ж, як і у мене в цьому відео. І суть цих підходів і тренування якраз в широких підтягуваннях та віджиманнях. Віддихайте також до трьох хвилин між такими підходами. Звичайно, особисто у мене більше виходить разів віджатись, ніж підтягнутись в таких стилях тренування, повільних підтягувань та віджимань. Якщо у вас так само, то вам вийде швидше виконати підходи на брусах і більше віджимань зробити. А взагалі воно не має великого значення, тому що тут в цьому тренуванні нереально себе обманути. Якщо не виходить зробити підтягування чи віджимання, потрібно просто зупинитись, віддихати більше або зменшувати кількість секунд. Якщо це не допомагає, то тоді ви неправильно вибрали для себе варіант тренування в основі вибору кількості секунд повільних віджимань та підтягувань, як уже казав вам, і подивіться відео, залишу ссылку під цим відео на те, для того, щоб вибрати конкретну кількість секунд в повільних віджиманнях та підтягуваннях. Воно вам сто відсотків допоможе, так як уже давно для себе це вибрав і точно знаю, чому саме роблю цю кількість секунд. А це тренування взагалі в моєму випадку конкретно робиться для того, щоб робити підтягування та віджимання повільні на перекладині та брусах по тридцять секунд і більше, так як одне підтягування та віджимання робиться по п'ятнадцять секунд повільних, і потрібно пробувати робити два-три повтори, тим самим розтягуючи кількість секунд і тримаючи в напруженості м'язи на протязі більшої кількості секунд, так як по двадцять п'ять секунд повільних віджимань на брусах та підтягувань на перекладині вже зробив недавно, і мені тепер потрібно ще більше розтягнути цю кількість секунд і стати витривалішим, сильнішим, а для цього потрібно робити якраз такі різноманітні тренування, як це. Тому робіть таких чотири підходи між кожним сетовим підходом. Це означає, що підхід підтягування на перекладині, віджимання на брусах, якраз в такому порядку робиться спочатку підтягування, потім віджимання. Між підтягуваннями і віджиманнями віддиху немає, тобто після підтягувань дванадцяти можна віддихнути до тих самих трьох хвилин, йти на віджимання, або ж одразу робити, так як це різні вправи і тут чуть-чуть інші м'язи задіються. Тому як собі відчуваєте інтуїтивно, так і робіть. Але після одного такого сетового підходу, підтягувань на перекладині та віджимань на брусах, віддихайте до десяти хвилин і йдіть на наступний такий підхід. І так робіть чотири підходи, що там, що там. Звичайно, якщо віддих у вас буде одинадцять хвилин чи навіть цілих п'ятнадцять, то також можна робити це тренування, але є конкретна цифра, і це десять хвилин. Менше можна, більше старайтесь не віддихати. І таким чином робіть всі чотири підходи і там, і там.
Зараз якраз показую вам памп після чотирьох підходів. Всі підходи не було сенсу вам знімати, вони приблизно одинакові получились. Інколи, коли нові тренування і максимально вони сильні, і ті, які ще не пробував, то тоді, можливо, якісь підсказки можна розказувати стосовно інших підходів. Тут в цьому тренуванні підходи приблизно получились одинакові по часу, по виконанні підтягувань та віджимань, і по якості, і по відчуттям, і навіть в другому, третьому підході набагато простіше вже стало робити і підтягування, і віджимання. Тіло заточилось, зрозуміло, що від нього треба, і почало робити набагато якісніше всі вправи. Тому м'язи качаються, звикають, стають сильніші, витривалість набирається. Одним словом, просто всі, хто буде пробувати це тренування, стануть сильніші, витриваліші і при цьому підкачають свої м'язи, а можливо навіть дуже сильно накачаються, якщо будуть часто повторювати такі тренування і стиль таких варіантів тренувань, а також інші мої тренування. І якраз спеціально показую вам те, наскільки гарно тіло виглядає, кожен м'яз, який якраз, якщо б не робити тренування, не пампиться так, немає такої надутості. І спеціально позую для вас, тому що це важливо, і позування важлива річ, а також те, що це як продукт в магазині, який ви отримуєте після покупки, і ви зараз на етапі самої покупки і хочете спробувати це тренування або купити мої програми тренувань, які на сайті workout adama крапка com, ссылка буде під відео. І це якраз позування, це результат, який є у мене для того, щоб поділитись з вами своїми враженнями і відчуттями, і показати вам, яким чином у мене вийшло прокачати м'язи, до якого рівня і те, на якому етапі зараз прокачка м'язів у мене. Тому оцей результат, який маю, показую вам. І якщо хочете такий ж результат або щось схоже, то стовідсотково тренуйтесь по моїм тренуванням, по прикладу цих відеотренувань серіалу проекту «Як накачатись», а також купляйте програми тренувань, які продаються більше п'яти років на сайті workout adama крапка com з ноль поганими відгуками за весь цей час. Звичайно, що це, можливо, найдорожчі програми тренувань в інтернеті, в світі, не факт, тому що всяке буває, але одні з найдорожчих. Тому, в принципі, розумію вас, але воно того варто, того підтримуйте розвиток каналу, ставте лайки, підписуйтесь. Побачимось в іншому відео. Пока!